Пальне. За березень, незважаючи на подорожчання бензину, попит на нього впав лише на 1%. Ми вирішили спитати водіїв, де ж межа їхньої вимки і яку найвищу ціну вони готові платити за право їздити на колесах.
Я не люблю ходить пешком.
Без машины никуда.
Машина служебная, и я не плачу за бензин.
Да уже много, 9 с чем-то.
Те, кто цены эти ставит, он себе отказывать ни в чем не будет.
Гривен 12-13.
Никакой.
Никакой. Їздити завжди.
Всегда.
Там, мабуть, гривень 14 це вже де межа повністю.
Ты не прекратишь жить, развиваться из-за того, что топливо дорогое.
15 гривень.
Машина – это рабочий инструмент. Поэтому даже при цене за бензин 15 гривен я буду вынужден ездить.
І до когорти цих водіїв приєднується один з відомих водіїв актор Антін Мухарський. Не один. Доброго ранку, Антін.
Доброго ранку.
Раді вітати. Хто там з тобою? Яка з донечок?
Дочка наймолодша, це Яринка, маленька.
Яринка?
Тільки-тільки прокинулися, тому не зважайте на обличчя, друзі. Ми ще, як то кажуть, трошки спимо.
Ми теж без гриму, Антін, все нормально. <laughs> А як справи, Яринко, чуєш мене?
Вона нас чує прекрасно. Яринка чує, але вона, бачите, з пасхальним яєчком зайнята своїми справами. Я так зрозумів, що тема нашої сьогоднішньої бесіди – бензин.
Абсолютно точно. Я думаю, що, Антін, ти вже дістав свій двоколесний ровер з гаражу і стрибаєш на нього.
Це вже точно, да. Дістав не тільки двоколесний ровер, але й дістав легкий шок з приводу того, що відбувається з бензином. Проте, знаєте, якщо подивитися на історію і якось порівняти з світовими кризами, то це завжди було. Я там ще дитинство пам'ятаю такі якісь кадри з новин, 77 чи 78 рік, коли там в Америці стоять черги за бензином. Тобто таке періодично трапляється. Але ну, в Європі, якщо брати з порівняння з Європою, нам ще лишилося, не знаю, гривні 2-3, і ми будемо як от в Європі, такий бензин буде.
Але ж ти розумієш, що рівень життя абсолютно інший. І сприймати ціни в Європі – це одні ціни, у нас ціни інші. У нас не індексують заробітні плати. А там бензин, як мені підказують, принаймні у Франції, в деяких районах навіть 6 євро.
Ну, я про те й кажу, що просто якщо порівнювати ціну на бензин і заробітки людей, да, такі середні заробітки людей, то це не йде взагалі ні в яке порівняння.
Антін, яка у тебе межа тієї ціни, яка тебе шокувати не буде?
Мене не буде, ну, От як казали попередні водії, що в принципі їздити все одно треба. Багато різних справ, багато дітей, багато необхідності, да, це все підтримувати, це господарство в якомусь стані, і тому яка б ціна на бензин не була, її все одно треба буде платити. Але треба буде вже зважати на ту ціну і якось заглядати в гаманець і якось вибудовувати цей бюджет, щоб вистачало на бензин. Тому що
Ото то й воно, Антіне, тобі ж треба посадити всю сім'ю на автівку, принаймні таких роверів ще не придумали, поїхати на природу до пташок, які цвірінькають у тебе в хаті, як мені здається.
цвірінькою, цвірінькою.
А хто, до речі, цвірінькає, можеш показати?
Я просто скажу так, що коли інколи трапляється бувати в Європі, і навіть дуже багаті люди, дуже багаті люди, європейці, вони завжди заощаджують на всьому. Вони жаліються на те, що, Боже, бензин дорогий, Боже, газ дорогий, Боже, життя дорожчає з кожною хвилиною. Тобто, ну, це європейська тенденція рахувати гроші. У нас так от звикли люди, знаєте, багаті люди грошей не рахувати. Бідні люди рахують гроші, а коли і багаті почнуть рахувати гроші і взагалі замислюватися над тим, як життя.
А там і багато, багато більше за тавтологія. У нас тільки 2-3 багатих і ті рахують все, <laughs> більше ніхто не багатше. Антін Мухарський був на прямому включенні. Твої побажання наприкінці.
А все одно, друзі, триматися, розуміти, що життя на цьому не закінчується. Бензин, якщо не впаде, то принаймні ми <laughs> вже якось звикнемо до цих цін. А більше працювати і вірити в себе.
І ти мені нарешті скажи, хто у тебе там цвірінькає. Я думаю, що на мобільний телефон точно.
А там такий кенар у нас є, якого звати Жора.
Жо?
Жора. Жора. Да.
Ну що ж, Антін, привітання всім твоїм донечкам, великій сім'ї, всім дітям, Сніжані і чекаємо в студії. Яринка, пока!
Дякую.
Ну, як ви розумієте, сніданок для всієї родини. Ми цікавимося думками не тільки дорослих, а і дітей. І давайте послухаємо їх, що вони скажуть з приводу того самого бензину.